У Лебедині провели в останню путь командира відділення механізованої роти Богдана Богданова. В Охтирці полагодили футбольні майданчики, щоб у містян була можливість займатися спортом. У Сумах жінок вчили, як протидіяти насильству. 18 листопада російські військові відкрили вогонь з артилерії по Зноб-Новгородській громаді, зафіксували 9 влучань. 17 листопада росіяни з артилерії обстріляли Середину-Будську, Зноб-Новгородську, Есманську громади. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, обійшлося без травмованих та руйнувань.
Лебединці шикуються вздовж дороги вулицями, якими в останню путь проводять старшого солдата Богдана Богданова. Богдан у 2011 році ніс строкову службу у Криму. Підписавши контракт, залишився служити на півострові. Коли його окупували російські військові, повернувся додому. А у 2015-му підписав на 3 роки контракт із 79-ю десантно-штурмовою бригадою. Після відпочинку у 2019-му знову став на захист України у складі 72-ї механізованої бригади імені Чорних запорожців.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю він знову ж таки не змог дивитися на все це сам, поїхавши до рідної бригади і ставши в строй з іншими побратимами. Але, на превеликий жаль, 30 травня під час ракетного обстрілу він втратив найцінніше – це своє життя.
Виховувала воїна бабуся. За словами вчительки Богдана Ніни Сушиної, хлопець називав її мамою.
Я була рада, що в нього так багато друзів, а сьогодні в цьому я упевнена. І упевнилась, і радію за це, і жалію за це, і плачу за це.
Загинув старший солдат, командир бойової машини, командир відділення Богдан Богданов внаслідок ракетного удару поблизу населеного пункту Миколаївка на Донеччині 30 травня.
Ну, він такий кремінь був, от таке слово кремінь був. От якщо Богдан сказав, так воно і буде. Пригадую, він залишиться в моїй пам'яті завжди таким високим, красивим, білявий хлопець з великими сірими очима. Дуже добрий був Богдан. І ви знаєте, коли ми дізнались про те, що трапилося таке лихо, то ми всі вірили в те, що це неправда. Ми всі молилися і до останньої хвилини всі думали, що це якась помилка.
Поховали військового на Олександрівському кладовищі у Лебедині. Йому навіки залишилось 29 років. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Благодійну акцію «Пакунок вдячності» започаткувала агенція «Промоція Суми» та волонтерський центр СББ «Тил». Її мета – зібрати подарунки для сумських бійців, що зараз відстоюють територіальну цілісність України на передовій.
Ще у 2015 році ми проводили подібну акцію, яка також називалась «Пакунок вдячності для військових». То у цьому році, звичайно, нагальною потребою є підтримати наших захисників та порадувати їх маленькими звістками з дому, такими солодкими солодощами, то теплими речами і, звичайно, там необхідними засобами гігієни.
Щоб визначитись, кому саме передати зібрані подарунки, в агенції промоції звернулися до волонтерського центру СББ «Тил».
Оскільки СББ «Тил» обслуговує зараз більше 23 підрозділів по всій Україні майже, ну і пріоритет, звичайно, лінія зіткнення безпосередньо, то нами було прийнято рішення про забезпечення саме 15-го батальйону 58-ї бригади. Чому? Тому що це сумські хлопці, які знаходяться в самому, можна сказати, пеклі, і це не перше пекло, так сказати, з початку повного вторгнення. Кожна людина, кожна дитина має можливість за своїм вподобанням подякувати воїну за те, що він робить. За ранок, за вечір, за спокійну ніч.
Акція триватиме до 9 грудня. Всього волонтери планують зібрати і укомплектувати 600 пакунків і потім передати бійцям.
В першу чергу це смаколики. Вони малі діти практично, ви знаєте, да навіть своїх чоловіків, вони ж без солодкого жити не можуть, тому чим більше солодкого, тим краще. Потім нужны будуть средства, засоби гігієни обов'язково, це рильно-мильне, любе крем для бриття, станки одноразові, отаке от це треба буде. Шампуні, ну бажано невеликі розміри, такі шкарпетки, труси, це то, що воно розходується мгновенно. Ну труси ми шиємо самі, трусами ми закриваємо потребу. А шкарпетки, махрові хороші шкарпетки, їм їх не вистачає. І вони зараз, наші хлопці, знаходяться в такому місці, що про стірку вони помитися дуже, якщо у них виходить, то це вологі серветки. Вони ними пользуються. А про постирати це взагалі, знаєте, це така привілегія.
Серед головних потреб також креми для рук і обличчя, кава та чай, енергетичні батончики, горіхи і сухофрукти, згущене молоко.
Крім продуктів, одягу та засобів гігієни, сумчани інколи приносять ось такі листівки, в яких дякують воїнам за захист.
Принести речі для захисників можна за адресами вулиця Соборна, 27 з 11 до 18, крім понеділка, і вулиця Холодногірська, 35 з 9 до 14, крім неділі. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
В Охтирці є три футбольні поля зі штучним покриттям у міському парку, в мікрорайоні Дачний та на території місцевої гімназії. На кожному з них завжди є охочі побігати з м'ячем. Охтирчанин Дмитро з друзями полюбляє грати у футбол на полі міського парку.
Недалеко живу і мені сюди найближче йти. Я вважаю, що ремонт потрібен, тому що майданчик трішки в аварійному стані знаходиться. Тут я вже пробив близько 3 м'ячів. Я вважаю, що потрібно повністю змінити сітку і поміняти, зробити більш комфортні кришечки, щоб м'ячі не пробивалися зверху. Одного ліхтаря не вистачає. Хотілося б, щоб було по всьому периметру.
Денис перебрався до Охтирки з Чугуєва. На Харківщині юнак займався спортом, не полишив фізичні навантаження і після вимушеного переїзду.
Тут я бачив три майданчики, але обрав цей, тому що він більш сподобався мені по розміру, тому що остальні всі маленькі для мене. Та тут зручніше грати. Я вважаю, що треба поміняти сітку, тому що вона вже її напруга стигла і вона ніяк не коригує польот м'яча, і там все це гучно, незручно та немає світла, і це великий мінус, тому що не можна грати вночі, тільки днем.
У футбол в Охтирці грають і діти, і дорослі, тому виникають черги.
Ну, можемо пограти, поки вони перебуються, поки соберуть свою команду. А так вони приходять завжди вечором, тому ми не можемо пограти і ну, ходимо кудись на друге поле. А полів у нас мало, тому бувають такі моменти, коли всі полі зайняті, там тренування, там грають, і нам приходиться йти додому, тому що ніде пограти.
В Охтирці нема ні одного натурального поля. Тільки на нафтовику, а там грати не можна. Ну та ще на гімназії там поле убите, там коли б'єш поворотом, там м'яч просто вилітає через сітку.
Це поле на мікрорайоні Дачний. Тут Олександр та його друзі збираються забити м'яча у ворота кілька разів на тиждень.
Коли ми сюди приходимо, завжди, завжди тут є діти, які проводять свій дозвілля тут, тому що на даний час на мікрорайоні Дачному це єдина можливість зібратися для них, бо є площадка для дітей з батьками і є поляна, де вони можуть поіграти в футбол.
До настання холодів, за словами заступника міського голови Охтирки Олександра Масла, комунальники навели лад на двох футбольних полях. Питання їхнього освітлення поки не на часі.
Проведено ремонт двох футбольних полів. Це в парку Славна і в мікрорайоні Дачний. Повністю відновили ці футбольні поля і зможуть приходити дітки і дорослі займатися улюбленим видом спорту.
На благоустрій цих полів з міського бюджету, за словами Олександра Масла, виділили майже 100 тисяч гривень. Частина з них пішла на ремонти майданчиків. Освітлення обіцяють зробити, коли стабілізується енергетична ситуація та скасують світломаскування. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
У Сумах жінок вчили протидіяти гендерно зумовленому насильству. Упродовж 3 днів учасницям тренінгу розказували, як діяти в ситуаціях, де є ознаки насильства.
І коли ми себе жаліємо, це така вже точка, де я типу розумію, що я потребую підтримки, уваги, допомогу, співчуття і тому подібних речей.
Для Єлизавети це перший тренінг. Каже, що спочатку хвилювалась, бо не знала, чого очікувати, але після знайомства з іншими учасницями та тренеркою хвилювання минуло.
Доволі цікаво подається тематика, немає якихось заучних таких слів, які от можуть бути незрозумілими. Все доволі просто, зрозуміло. Так, іноді є теми, які тяжко даються. Це про конфлікт та от як саме, ну, там, аспекти його. А так, доволі класно.
Валентина розповідає, що часто бере участь у подібних тренінгах. Цей для неї вже 14-й.
Тому що мені ця тема цікава фахово. Як допомогти людям, які постраждали від різних видів насильства, як правильно виявити, як правильно з цим працювати. І треба розуміти, що будь-яка людина може стикнутися з насильством, не тільки слабка, а й сильна. І в цьому немає нічого такого, і про це потрібно розмовляти, про це потрібно говорити на загал і не потрібно це замовчувати.
Проєкт відбувається у Шостці, Ромнах, Лебедині та Сумах.
Говорили про те, що є насильством, що є конфліктом, якими є межі особистості конкретно учасниці, які приймають участь в цьому тренінгу. Ми говоримо про те, як впливають емоції на наші стани, на те, як ми реагуємо в ситуації насильства або конфлікту, як ми відстоїмо власні межі, і про те, як себе регулювати, як бути більш стресостійкими.
Після психологічних тренінгів на наступних етапах проєкту на учасниць чекають заняття із самооборони та творчі майстерні.
Це як частина допомоги для жінок, їх інформування про проблему домашнього насильства, тому що, на жаль, у 82% домашніх випадків домашнього насильства це саме постраждалі жінки. Майже кожна або була свідком насильства, або відчула це на собі. Тому ми говоримо про це для того, щоб насильства в нашому суспільстві було менше.
Проєкт «Обізнана і захищена» був створений громадською організацією «Ліга сучасних жінок» за підтримки Міжнародного медичного корпусу. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Війна війною, а футбол за розкладом. Так жартують між собою воїни Сил оборони України, які беруть участь у цьому футзальному турнірі. У першому поєдинку на турнірі зійшлись команди Головного управління Національної поліції Сумської області та експертно-криміналістичного центру МВС України. Рахунок у матчі вже на першій хвилині гри відкрив Олександр Єлшанський-молодший, представник сумської футбольної династії. У футбол та футзал грав його батько, нині грає він та його молодший брат.
З самого дитинства займаюся. Дуже об'єднує цей вид спорту всіх. Колективна гра, а в нашій роботі це головне.
У підсумку перший матч турніру завершився перемогою команди ГУНП. У першому таймі вони у ворота експертів забили два сухих м'ячі. У другому команди обмінялись голами, і гра завершилась з рахунком 3-1 на користь поліцейських.
Постійно виграє команда. Один гравець нічого не вирішить на майданчику.
Оцінюємо гру позитивно, так як дали достойну відсіч противнику, тому що грали з достойним суперником.
Учасники турніру зіграли по колу, і у підсумку перше місце на турнірі посіла команда Олександра Єлшанського, команда ГУНП. Другими завершили турнір команда обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На бронзовому місці розташувались ветерани «Динамо». Четверте та п'яте місця посіли футболісти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України та Сумської обласної військової адміністрації. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.